Вітаю вас, шановні! Такі SEMEROCHKA на зв'язочечку, такі В'ячеслав із Одеси з кісточкою здрасті. Рубрика «Оприскувачі». Ребятки, великий асортимент оприскувачів. Ви знаєте, в цьому році як ніколи. Я поназавозив їх для вас дуже, дуже великий асортимент і дуже класні ціни, але тільки що десь бумажку. <laughs> Куди я бумажку дів? Повиписував, поки складав цю, скирдував цю це і кудись бумажку вже засунув. Але я пам'ятаю все на пам'ять, феноменальна в мене пам'ять. Будемо розмовляти щодо цих, да, оприскувачів. Ребятульки, давайте почнемо. Буду вам показувати і казати вам ціну. Давайте почнемо з самого, будемо казати, найкращої ціни. Значить, до вашої уваги сьогодні фірма Буковина на 12 літрів, оприскувач 12 літрів. Давайте я зараз цю скирду вже зниму. Я хочу, щоб коли ви купляєте якийсь будь-який товар, ви повинні бачити все, як воно виглядає і взагалі як воно робить. По-перше, давайте подивимось по характеристикам. Значить, 2,5 бар тиска, 12 літрів у нас. Це його розмір, це його вага. Далі, що тут у нас пишуть? Тут пишуть все те саме. Далі, дивіться. Щас, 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 хочу вам показати. Дивіться, дата изготовления 09 місяця 2024 року. Тому що багато людей питають, а вон в мене те, се, п'яте, десяте. У нас було таке, що попався оприскувач 22 року, але вони теж були нормальні, безпроблемні, все. Але ж людина звернула на це увагу, йому це не сподобалось, ми його якби то рішили це питання. Бо вже не пам'ятаю, що він. А, ні, він тут у нас не захотів щось там, коротше, не пам'ятаю, що там було. Але я сам навіть не знав. Подивився 22 року, але ж ви повинні розуміти, ці оприскувачі роблять по 10, по 12 год. Так що за це ви не переживайте. Ну це, якщо принципова позиція, то щоб ви знали, 24 року випуску, тобто воно робиться, воно там 2 чи 3 місяці пливе, і під сезон якраз на наступний рік воно вже тут. Так що давайте поїхали розпаковувати і покажу вам цю буковину. А ціна, ребятки, цієї буковини 1100 гривень. 1100 гривень — це акція на них. Є декілька штук їх. Думаю, що, ну, хватить нам їх на сезон поробити. Взяли, я скажу так, немало, але ж і немного. Давайте будемо дивитися, що да як. Це в нас, дивіться на цей Прекрасніший колір. Це Буковина, це український бренд, це 12 місяців офіційної гарантії. Це у нас якісний шланг стандартний, це в нас якісна удочка, стандартна, вона видвигається, вся її длина. Плюс пістолетики, ну, грубо говоря, ти можеш вище себе десь на, я знаю, на скільки, на 2,5 метра десь ти можеш оприскувач. Комплектується вона дуже просто все. У нас тут є отвір, да, тут є сіточка. І там внутрі ми будемо з вами дивитися, що у нас там внутрі. У нас тут внутрі, дивіться, у нас тут ідуть ремішки, у нас тут йдуть насадочки, насадки раз, два, три, три насадки, то есть одинарна, двойна і такий от туманчик, мабуть, да? Що воно таке? Ну, насадочки, кріплення. Дивіться, ці всі оприскувачі, вони всі перевіряються на фірмі, тобто на заводі, коли вони тільки робляться, вони перевіряються. Чому? Тому що, бачите, тут у нас навіть водичка ще є трошки. Воно мокреньке, бачите, блистить. Це водичка. Там у нас є сіточка вбудована, там, ну, як би вона вмикається. У нас тут є зарядний пристрій, вон водичка, бачите? Зарядний пристрій. У нас там, ну, ця сіточка, у нас така сіточка для фільтрації. І у нас, соответственно, всі оці от прилади. Ціна такого девайса, ребяточки, 1100 гривень. Ми продавали їх дорожче, але постачальник зробив таку цяцю для мене, зробив дуже класну ціну, але ж каже, візьми там кількість і буде тобі ціна така. Я взяв кількість і для вас, для того, щоб ви могли дешевше в нас її придбати. Оприскувачі безподобні. Ми той рік відпрацювали їм і взагалі дуже класно. Дуже багато в нас людей їх купляли. І на цей рік, тільки-тільки вже вон сьогодні перший день сонечка, такого якось теплесенької, то я думаю, що зараз тільки сонечко пригріє, день, два, три, полізуть вже наші почечки повністю, цвіточки, там все-все-все, садочки, треба все це буде оприскувати, щоб не поїли жучки, наші червячки, наші дерева. Значить, з цим питанням ми розібрались. Я вам показав її комплектацію, я вам показав колір, пластик, ну прочее. Ну, тут у нас другий отвір, ви бачите, тут можна складати насадочки. Ну, є такий отвір, ну хай буде собі. Це щодо цього. Давайте тепер дивитися далі. Давайте тепер почнемо з фірми Форте. В общем, по Форте взагалі там ціла історія. Значить, є Pro серія, бачите, вони пишуть про оприскувач Pro. Ну, типа улучшенная, усовершенствованная версия, обновленная версия, ви поняли. І є у нас просто звичайна фірма Форте, якби такі, які були раніше і все життя. Вот. Але ж, значить, 16 в нас ще, скажімо так, без апгрейду, а ця позиція в нас в апгрейді. Давайте подивимось, що вони тут змінили І що вони зробили? Це, знаєте, як телефони, айфони. Pro, Pro Max, Max там і так далі, тому подобне. Поки у нас 12 Pro. Мало ли, може, потім з'явиться 12 Pro Max, а потім з'явиться 12 Pro Turbo Max. <laughs> Короче, кожен год ми можемо додати якісь літери, якийсь дизайн міняти і поїхали. Значить, комплектується такі зарядочка, інструкція. Далі в нас, дивіться, чим відрізняється від Буковини. Да? Колір, що там впало? Пістолет. Колір такий самий, бачите, такий самий, як в Буковині. Але ж обновлена версія, це в нас, бачите, такий от якби то кожух, да, вроде би, як кожух. Тут вже, бачите, яка батареєчка показує, ну він гарніше виходить, цікавіше, якби то візуально. Ну, все працює, да, насосик все те саме, все тут журчить, там даже водичка булькає, зарядочка, тут зарядочка там, в Буковині зарядочка тут. Бачите, тут все те саме, як в Буковині, теж є така сама штучка. Але одне але є. Так яка різниця між тими всіми і цим? Да? От Буковини в нас нема там цієї насадки. Звернули на це увагу? От цієї насадочки там не було. Тут ця насадка є. Тут у нас додають ще таку тройну насадочку. Ви поняли? Тобто різниця між дешевшим і подорожчим, тобто 1100 гривень, це у нас 12, 1250 гривень, на 150 гривень дорожче. Ми міняємо, ну, апгрейд і насадки. Але внутрянка, мотор, повністю все одинаково. Чому? Тому що що то, що це, воно йде з одного постачальника. Я вам відкрию маленький секрет, щоб ви знали. Значить, насадочки я вам показав. Зарядочка Форте у нас присутня. Пістолетик є, удочка в нас тут. Ремішочки в нас є. Там десь, бачите, там металева, тут пластикова, там ще якась. Ну, я порівняю з Техасом. На Техасі металеві застежки. Там, ну, в общем, оці от цацки-пецки, оці всі. І міняють нам ценообразование на то, що там, допустим, там 1100, там 1300, там 1000, в общем, ви поняли, да? Не будемо ми там більш там вникати в якісь там технологічні властивості. Давайте просто підемо далі. Так, давайте тепер я вам покажу 10 Pro. Поки що 10 Pro. Мабуть, буде 10 Pro Max, Turbo і прочее остальне, але, ну, в общем. Давайте дивитися. Відкриваємо. Значить, десяточка. Чим вона відрізняється з дванадцяткою і з Буковини 12? Мабуть, понятне діло, ви скажете літражом. Ну, це і козе понятно, що літражом. А тепер давайте подивимося взагалі, чим. Ну, удочка у нас стандартна, я її достаю.
Бачите, дійсно, а нічим, тільки літражом. Така сама у нас зарядочка, такий самий у нас тут. Так само журчить, так само подає давлення, вон водичка ще пішла, бачите? Все повністю, все те саме. Комплектація вся та сама. Давайте я вам покажу, щоб ви побачили своїми очами. Бо знаєте як? Ви скажете, що ага, не показав. <laughs> Дивіться, теж мокресеньке, перевірене, водичка пішла, насадки всі такі самі, як і в 12-ки. Що там нам далі? А ну тут водичка там, ці насадки є. Значить, ремішок у нас є. Ця прищепка для удочки є. Зарядка є. Книжка є. Все. І сіточка також є. Запечатуємо. Десяточка у нас коштує 1200 гривень, ребят. Ця 1200. 12 1250. Це прошечка. Буковина 1100. Запам'ятаємо. Дивіться, давайте тепер подивимось 12, ребятки, 12, вона сама дорога. Техас, сама дорога позиція. Значить, що ми маємо тут? У нас тут 8 амперна батарейка, плюмбовий, да, свинцова батареєчка у нас 4,5, 5,5 кг веса, 12 літрів. АБС пластик. Це каже про те, що противоударний пластик. Це з цього пластика роблять інструмент. Тепер дивимось. Він в мене є на вітрині, але я хочу вам його все одно показати, щоб ви розуміли, що все в нас запечатано нове. І дивіться. Значить, отак от він виглядає. Ну, по-перше, що? Нема тут нас, ми порівняємо з Фортесом, у нас тут нема, воно не відкручується, це муляж. По-друге, що в нас тут? Все те саме робиться. Все те саме, бачите, все теж масаж може робити вам, індикація, комплектація. Комплектація, бачите, комплектація тут в нас двойна, ця немає тільки тройної тою, як тут є, да? А так все проче є. Ну і, соответственно, що? Зарядка у нас присутня. Зарядка є. Книжки є. Оця от мама теж є одна, друга. Зараз. Прищепка. Ну, прищепка, я кажу, ручка.
Ручка також є. Що там ще? Ну і цей фільтр він є, бо і був випадок, відправив я на Арциз хлопцям. Там взагалі дилема у нас така була. Не було цього фільтра малесенького. Вроді би перевіряли, вроді би був, вроді, знаєте, як в попихах, може і не було. Але все одно зараз тепер перевіряємо все до дрібниць. Коротше, щось відправили вмісто той сітки йому окремо цю сітку. <laughs> Коротше говоря, отак от там по 5 разів туди-сюди відправляли, ну вирішили питання. Коротше, ну, наш косяк, не додивилися. Але всі люди з розумінням відносяться, бо ми ж теж люди і теж маємо право на якусь ошибку, але ми обов'язково це вирішуємо. Все вкладаємо назад, книжку теж вкладаємо назад. Ребятки, це оприскувач Техас. Дається на нього 2 роки офіційної гарантії, 1400 гривень. Тут у нас везде по 12 місяців гарантії. Значить, такий Техасик з удочкою стандартний також працює. Щодо 16 і 16 Форте. Ще давайте подивимося, вже щось я вже, в общем, ви поняли. Ну, вісімку, десяточку я вам показував в передньому відео. Сьогодні ми знімали. Я не буду його доставати, бо я вже показував. Ну, давайте я вам просто покажу, як він виглядає, щоб ви просто розуміли, той, хто не бачив. Це в нас вісімка, бачите, з батареєчками отут літіоніві, 1300 гривень. І десяточка у нас тут на зарядку кинув, бо знімав відео, вона не працювала щось, але на зарядці стоїть, вон все працює, все без проблем. І такі 1350 гривень теж з літіоновими батареєчками. І тепер давайте я вам покажу 16-літровий цей от буковиночка. Буковиночка ця 16-літрова, вона теж в акції. То вона, виходить, коштує в нас 1250 гривень. Так, дивіться, така буковиночка, 16 літрів. Теж все перевірено, бачите, все жужить. Тут в нас внутрі йдуть теж ремішок. Показую, ремішочок у нас іде двойний, ну як завжди. Далі в нас тут іде, зараз показую. Тут в нас ідуть насадочки, але в Буковині немає насадочок туман. Бачите, звичайні насадочки. Ну, в принципі, інструкція на дні і все. Тобто тут звичайна комплектація не така, як. А, бачите, вон зарядка відламалася, хтось бахнув її при транспортуванні. От бачите, от зараз от достали новий запечатник, десь хтось його кинув, то ми, виходить, його зараз відправимо на возврат. Ми не будемо це видумувати, на що. Це недбалість постачальників, там, я не знаю. Це все уїжджає зараз назад, щоб ви розуміли, все перед відправкою ми перевіряємо. Дивіться, я ж таке не відправлю людям, правильно? На що мені відправляти таке людям? Не буду відправляти.
Вот. Таке теж трапляється, бо це товар десь кинув на угол, десь туди-сюди. В общем, ребята, 1250 гривень. Все новесеньке, все товстесеньке, все якісне. Будь ласка, кому треба. Але ж знову повторюю, що все перевіряємо перед відправкою, щоб ви розуміли. Ми це вкладаємо сюди і зараз він поїде назад. Тепер давайте подивимось ще 16 літрів. 16 літрів я вам хочу показати. Дивіться, значить, комплектація також два ремішка. Комплектація в нас йде отакий от зарядний пристрій. Тут в нас обов'язково насадки кучу всяких різних. Ну і оприскувач він нічим не відрізняється від Буковини. Бачите? Нічим. Він такий самий, як Буковина. Бачите? Все зараз мені на ногу нальється. Бачите? Все перевіряється на заводі, ребятки. Так що отут у нас ручка, удочка. Так що кому. А, і цей оприскувач коштує у нас 1250 гривень. На нього зараз приходить теж акційна пропозиція. Ну, взагалі, на все, в принципі, ціни, я рахую, що класні. Вони нічим не відрізняються від того року. Тому що в тому році ціни були плюс-мінус такі самі. Знову получили ваші улюблені техасовські оприскувачі 10-літрові оприскувачі. 10-літрові від фірми Техас. Ребятулечки, это бомбочка, это пушечка, это лапочка. Пояснюю чому. Ребята, багато вже зробив обзорчиків на них. Тут в нас літіонні батареєчка, тут в нас нове покоління, тут вони легесенькі, просто як пушок. Значить, вони, получається, що? Вони комплектуються звичайними двома насадками, тобто насадочка туман і одна ще насадочка. Але помимо цих насадочок є багато інших преимуществ. Дивіться, на нього дається офіційна гарантія 2 роки, 24 місяці. Потім в нас є щодо інструкції, да, ми бачимо 10 літрів. Це бари, це літри хвилини, це тип акумулятора, саме основне. Літіоні, 12 вольт, 2 ампер годин, 25-80, це трубка телескопічна, видвигається. Площа обработки на одному заряді корпусу. Тобто це приблизно 15-16 годин на одній зарядці. Ребятки, це обов'язково ви запам'ятайте. Аксесуар для роботи в комплекті, легка вага, комплектаційний розмір. Дивіться сюди, я вам зараз покажу. Що ти мені даєш, твій ножик? У мене є тут свій ножик. Ти що думаєш? Я купив собі за 300 гривень ножик, і коли кудись я його вже поклав, Хотел зарисоваться, я уже его профукал, короче. Давай мне свой ножик. А, вот он, чекай. А ты свой положи куда-то далеко, больше не доставай его. Целый кинжал. Вот ножичек. Оцей от ножичок 300 гривень коштує. Але нема таких більше. Я б купляв в Афіні на Дерибасовській, поняли? Точніше 320. Але ви ще скажете: "Славік, ти типа що, ненормально, он тут у вас на седьмом 50 гривень, а може даже і 40". Ну, яка різниця? Треба було щось купити. Розпаковуємо цей класний девайсик. Але ж ви не забувайте, що є ще в нас на 8 літрів. На 8 літрів він теж крутейший, але 8 літрів, щось не знаю, менше людей купляють, ніж десяточку, тому що розводиться хімія в основному на 10 літрів. А на 8 літрів беруть в основному для вже похилого возрасту людей, да, яким тяжко навіть 10 літрів, бо це тяжко дійсно для вже людей, які прожили життя. От, так що є ще і вісімка. Але давайте я вам покажу десяточку цю. Значить, комплектація його дуже-дуже проста. Але ви на це, на комплектацію, ми не дивимось. По-перше, у нас якісний пластик. По-друге, в нас, ну, звичайний шлак, звичайна удочка, да, понятне діло. У нас є тут сіточка. У нас тут є в комплекті йде один ремішок. У нас є інший ремішок. Два ремішка ми чіпляємо за ці лямки і знизу металеві, крепкі, надійні. Далі, у нас є зарядний пристрій. Ціна, да, 1350 гривень, ціна не мінялась. Звичайна ручка. Обов'язково гарантія, обов'язково насадки. Дивіться, насадочка в нас іде латунєва, насадочка в нас іде туманчик. Це її комплектація. Ребята, якщо вам треба якісь інші насадки, ви можете піти в сад-огород, якийсь магазин, придбати різні, всякі різні. Тут комплектується самими основними, самими правильними насадками. Це для того, щоб використовувати непосредственно там ту же картошку, тот же сад і прочее, прочее. Цього з головою вистачає. У нас іде в комплекті такий фільтр. Фільтр встановлюється вовнутрь, Олег, покажи. От там, бачите, отвір. Оцей от фільтр, ми зараз туди його так от пульк. Тобто от я його вставляю. Іди подиви, покажи. Бачите, все, фільтр стоїть, і він якби то додатково фільтрує вже всі, ну, щоб не попало туди в пістолет. Давайте ми складемо це все обратно. І я вам хочу показати саму цю батарейку, яка вона просто в огнях.
Ми можемо цю батареєчку використовувати по-різному. Значить, батареєчка, дивіться, беремо ліву ручку, зажимаємо там внутрі два клапана, ну, дві такі штучки, нажимаємо і достаємо. Бачите? Тобто ти нажав, нажав і достав. І вон її вход. Покажи, пожалуйста. Бачите, да? Тепер дивіться, ця батареєчка. В чому тут прикол? Беремо шурупокрут. Знімаємо цю батарейку. Ну, рідну, від шуруповерта. І ставимо цю. Ви поняли? Якщо тобі треба багато працювати, ти взяв собі, купивши за 1100 гривень, у нас такий шурупокрут з двома батарейками. В тебе і буде шурупокрут, і в тебе буде третя батарейка. Ти взяв собі три батарейки, в общем, з собою заряджені. Зайшов утром і десь на двоє суток. <laughs> На двоє суток пішов робити справу. <laughs> Ну, це, звісно ж, юмор. Хто буде 16 годин, ти попробуй і піти і це все виробляти. Ну, це тяжко. Але все одно ви повинні розуміти, що воно є і має бути, правильно? Це дуже зручно і дуже ефективно. Закрив, ну, вам не треба її взагалі там доставати. У нас є тут зарядне устройство. Ти вставив її, і воно тобі заряджає його. Все, тут у нас іде, виходить, вона ще у нас сівша. Вона сівша, походу. Бо я її правильно поставив. Сіла зараза. Да, вона сівша. Бо на цьому поняли, ну, коротше, ну я не знаю, що сказати. Сіла да й сіла. Коротше говоря, покажу на іншої. Зараз достану, вам досніму. В принципі, яка різниця? Да? Давайте я вам на цьому покажу, як вона включається на вісімки. Все, воно працює. Давлення убрав, виключив. І дивіться, такий режим роботи її. Якщо у нас звичайних воно якби то нагнітає давлення і вимикається, то тут він завжди гудить. Ти його включив і додав собі давлення, він завжди гудить. Але коли ти даєш клавішу, включається моторчик. Поняли? Такий от принцип роботи цих от техасовських ноу-хау, будемо так казати. Так що, ребятки, кому сподобався цей оприскувач, обов'язково набирайте мене. Замовлення можете відразу писати 10 літрів Viber, 10 літрів Техас, 1350 гривень, ви знаєте. Адрес, пошти, прочее остальное, і він уїхав. Обов'язково дивіться, ми всі Товари, оприскувачі, там будь-що, ми все перед відправкою перевіряємо. Оцей не заряджений, да, він сівший, але я його беру зараз, ставлю на зарядку. Я так просто вам його не відправлю, бо в нас їх ціла купа, ми отримали їх багато. Якщо, допустим, виявляється якийсь заводський брак, ми дану продукцію, цю, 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 нема різниці. Ми людям не відправляємо несправну, ми відправляємо на возврат, на сервіс і проче остальне. Все перед відправкою перевіряємо. Так що, щоб ви знали, ви купляєте в нас, вже все перевірено. Так що, якщо воно щось, не дай Бог, поламалось чи ще щось там, є гарантійне время 2 роки. За 2 роки, якщо якась біда происходит, ви звертаєтесь до нас. Значить, гарантія діє 2 года на продукцію, щоб ви розуміли. Всім пока.